У Барвінківському районі волонтери цього року долучилися до підготовки святкування Дня перемоги у Другій світовій війні. Взагалі волонтерський рух у районі розвивається дуже активно. Далі наші кореспонденти.
Під час Другої світової війни на Барвінківщині велися великі бої. На цих землях загинуло близько трьохсот тисяч вояків. У самому Барвінковому велись танкові бої у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року. А тридцять п'ять років по тому у місті установили пам'ятний знак на честь воїнів, що загинули при визволенні Барвінківського району.
Цей пам'ятник, тому що першими в наше місто ввірвалися і звільняли танкісти. Це як данина пам'яті, і так з'явився такий меморіал.
З часом пам'ятник почав руйнуватись, і місцеві мешканці вирішили його відремонтувати.
Ну, ось підходить праздник, День Побєди. Хоч вже ми скільки не пам'ятаю, сюди ми сюди ж приїжджали, училися, ось в ес пе те у, я тут п'ятдесят вісім учив, навчався тоді все время. І, в общем, ходив, ми сюди приходили, теж тут вигрібали, ми метали тут все. Ну, а це приїхали тепер покрасити.
Агрофірма «Подолівська» долучилася до цього волонтерського руху.
Агрофірма «Подолівська» підтримує волонтерський рух, допомагає відновлювати пам'ятники до Дня перемоги і йде питання про відновлення пам'ятнику танку.
Але не тільки на свята барвінківчани шанують пам'ять про ті часи. В навколишніх селах ще залишилися ветерани, що приймали участь в боях за рідний край.
У нас по Грушевахі там є три ветерана, це Грушуваська сільська рада, там наші пайовики. То ми їм допомагаємо, агрофірма «Подолівська» допомагає взимку, це придбання дров, бо топити їм нічим. От. Деякі ветерани, спілка ветеранів весною попросила нас, щоб ми виписали газети. Агрофірма «Подолівська» виписала там тридцять екземплярів газет «Селянська», «Слово ветерана».
Тож дев'ятого травня люди знову прийдуть до пам'ятника, згадають загиблих та привітають ветеранів.